Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Доброго ранку, мій друже! Сьогодні ми будемо говорити про екологію нашої країни. Людина також частина живої та неживої природи. Життя людини без рослин, тварин, води, повітря, ґрунту, сонця неможливе. Однак діяльність людини часто негативно впливає на природу. Вирубування лісів призводить до зникнення багатьох рослин, а також зменшення місця проживання тварин. Дим із заводів і фабрик забруднює повітря, стічні води отруюють річки. Від всього цього гине жива природа. А як ми знаємо, природу важливо берегти, адже коли страждають рослини і тварини, від цього і страждає і сама людина. А що люди можуть зробити для збереження природи? Обладнювати заводи і фабрики так, щоб вони не забруднювали ні повітря, ні воду, ні ґрунт. Після промислових вирубків лісів слід висаджувати молоді дерева, не забруднювати річки. Перебуваючи на відпочинку в лісі, потрібно поводитись обережно з вогнем, адже лісова пожежа не тільки знищує ліс, вона знищує рослини, гинуть тварини і забруднюється повітря. Людина має жити так, щоб не шкодити природі, а допомагати їй. Адже людина – це частина природи. І коли ми бережемо природу, ми бережемо самих себе. А тепер пропоную тобі разом з батьками зіграти в гру. Сортуємо сміття. Відсортуй сміття у відповідності до вмісту контейнера. Скло, пластик, папір, Молодець! Мені вже пора з тобою прощатись, а ти будь чемним і бережи природу. До побачення!